В Гошеві була моя тітка, жила, вона мала трьох синів. Наймолодший Петро був у Німеччині, він був, служив у С С Галичина, потім перейшов у повстанці. Приїхала Петрова жінка з Німеччини теж із маленьким хлопчиком Михасем, мав три з половиною рочки. Приходять повстанці два, і Петро приходить третій. І жінка йому каже: "Петрусю, я тебе дуже прошу, давай повертаємося до Німеччини, бо ти тут загинеш, тебе тут уб'ють". А він так дивиться, дивиться на неї та каже їй: "Знаєш, Анночко, я вже не можу, бо я вже не Петро, я вже Гудима, я вже прийняв присягу". Як вона його просила. А потім він вийшов з хати вже з малим, а вона впала на коліна перед тітки. І каже: "Мамо, я вас благаю, я вас прошу, переконайте його, що я з тою дитинкою буду робити, його вб'ють тут, він загине, я вас прошу". І через пару тижнів приходить мама додому і кажуть, що тітчиного Петра вбили. Зрадник дав бункер, всі, каже, вони там загинули.